Чи буде земля? Уже кілька років коломияни, які мали б безкоштовно отримувати земельні ділянки в районі об'їзної дороги, не можуть цього зробити. Люди бояться, що так і не отримують актів на право власності. За роз'ясненням ситуації ми звернулися до заступника Коломийського міського голови Тараса Яворського.
Питання з приводу виділення земельних ділянок в районі об'їзної дороги, це біля Малої Кам'янки, на сьогоднішній день не вирішується. Проблема в тому, що відділ Держкомзему міста Коломиї погодив всі документи для людей, які отримали там ділянки. Сесія міської ради прийняла рішення, але після прийнятого рішення відділ Держкомзему не видає коломиянам державні акти на право земельної ділянки. На сьогоднішній день деякі мешканці, які отримали там землю, подали до суду. Справа розглядається в судовому порядку. Після того, як буде прийнято рішення, звичайно, що міська рада буде приймати певні міри ті чи інші. Тобто, якщо рішення суду буде в підтримку людей, які отримали земельні ділянки, і зобов'яжуть Держкомзем видати державні акти, то, звичайно, міська рада вже жодних рішень не буде приймати. Але якщо буде негативне рішення суду з приводу виділення земельних ділянок, то, звичайно, що міська рада буде робити певні кроки щодо того, аби дані земельні ділянки, ділянки змінити, наприклад, десь в іншому мікрорайоні, де є вільні земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва.